Шановні колеги, вітаємо! Сьогодні в нас буде зовсім незвичний формат. Зазвичай ми готували кейси, презентації, слайди. Сьогодні все буде інакше. В нас буде живий кейс з справжніми результатами та висновками щодо пацієнтки. Готові?
Мені 52, і я не боюся про це сказати вголос. Так, мені не все подобається в моєму самопочутті. Вік розкажете. Ні, я не згодна. Тому одного ранку я встала з чіткою метою. До лікаря, до гінеколога. Бо насправді терпіти припливи. Та кожен місяць заглядати в менструальний календар, наскільки він там посунувся, просто набридло. І врешті-решт, моя роздратованість, вона стала впливати не тільки на якість мого сну.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас скарги? Що вас турбує?
Так, я відчуваю значне зниження настрою, але підвищену емоційність. Потім я відчуваю дискомфорт під час стосунків з чоловіком. Я стала дуже часто втомлюватися. І загалом я відчуваю, що якість мого життя, вона погіршилася.
Чи встановлювали вам колись діагноз цукрового діабету та чи є проблеми із щитовидною залозою?
Ні.
Чи присутні у вас неприємні відчуття у ділянці серця та чи пов'язуєте ви їх із фізичними навантаженнями?
Ні.
Як саме проявляється дискомфорт під час статевого життя? Чи присутня сухість слизових та чи відмічаєте зниження статевого потягу?
Ну так, сухість і зниження активності, і бажання. Просто через сухість я відчуваю неприємні відчуття і біль. І потім я думаю лише про біль. І це саме призводить до того, що бажання менше і потягу немає.
Чи турбують суглоби та м'язи, та чи хворієте на ревматизм?
Ні.
Скажіть, будь ласка, коли був перший день останньої менструації, чи регулярні у вас менструації, скільки в середньому вони тривають, та чи зменшилась кількість менструальних виділень?
Ну, вже рік я маю нерегулярні менструації. І затримка десь на 3-4 місяці, кількість днів всього 2-3.
Чи бувають у вас приливи жару, денна, особливо нічна пітливість, наскільки часті і виражені дані симптоми?
Так, маю приблизно 3 в день, ну і пару таких епізодів вночі.
При цьому пітливість є, інколи з неприємним запахом, і це мене просто вражає, тому що я спілкуюся з багатьма людьми. Посада в мене відповідальна, і якщо раптом неочікувано це стається, то я відчуваю просто себе жахливо. Всі навколо роблять вигляд, що <laughs> все нормально, але я почуваюся просто. І вночі спочатку я не розуміла, що це приливи. Прокидалася, але потім я зрозуміла, що це вони. Просто я так розумію, що я вночі їх легше переношу, тому що я сплю. Але все ж таки я прокидаюся, потім я знову намагаюся заснути, і вранці встаю розбита, і мені дуже погано, я зле себе почуваю.
Наразі ми маємо міжнародну оцінку і шкалу МРС, яка оцінює важкість симптомів менопаузи. Шкала дозволяє оцінити менопаузальні скарги за 11 критеріями, кожен з яких оцінюється від найменших симптомів та проявів до симптомів надзвичайно виражених. В результаті оцінюємо та отримуємо суму балів, яка дозволяє віднести пацієнтку до певної категорії важкості менопаузальних проявів. Тож, за даними шкали МРС, ми отримали 17 балів, що свідчить про важкі симптоми менопаузи. Також для визначення етапу старіння репродуктивної системи жінки ми використовуємо шкалу СТРО плюс 10, за якою наша пацієнтка відноситься до раннього перехідного періоду в менопаузу. Бали за шкалою МРС дозволяють визначити важкість менопаузальних проявів, але не є єдиною підставою до призначення менопаузальної гормональної терапії або вибору інших методів лікування. Таким чином, збір анамнезу, використання шкали МРС та визначення можливих протипоказів із обов'язковим, наголошую, залученням суміжних спеціалістів є правильним підходом до визначення показів до менопаузальної терапії. Скажіть, будь ласка, яка ваша вага та зріст? Давайте визначимо показники артеріального тиску. Також визначаємо окружність талії, стегон та їх співвідношення, що є важливим показником кардіологічних ризиків. Шановні колеги, хочу зауважити, що важливим є рутинне фізикальне обстеження з визначенням індексу маси тіла, окружності талії та стегон, визначенням артеріального тиску, що є важливим у діагностиці кардіоваскулярних ризиків. Перед призначенням препаратів для корекції вашого стану необхідно вияснити ще декілька питань. Чи хворієте ви на цукровий діабет та серцево-судинні захворювання? Чи хворіли ви чи хтось з членів вашої родини на онкологічні захворювання? Та чи маєте ви шкідливі звички, наприклад, паління? Також необхідно буде провести декілька лабораторних обстежень, визначення рівня глюкози крові, холестерину та тригліцеридів. Та при потребі отримати консультації інших спеціалістів.
На цукровий діабет не страждаю, онкологічних захворювань ні в мене, ні в родині не було виявлено. Шкідливими звичками <laughs> не страждаю.
Ну і звісно, проводимо бімануальне дослідження, дослідження шийки матки у дзеркалах та проводимо УЗД з визначенням товщини та структури ендометрію. Чи турбує вас стан шкіри, випадіння волосся, стан нігтів?
О Боже, доктор, так, дуже. Ну, ви знаєте, це щось жахливе, свербить, ввечері пече. Таке відчуття, що в мене шкіру просто зняли. А ви можете допомогти?
Для визначення цього питання буду рекомендувати консультацію дерматолога. Я вас скерую. Поверніться до мене з результатами обстеження.
Добре.
Доброго дня, розповідайте.
А скажіть, будь ласка, ви справді можете мені відновити шкіру? Ну, гінеколог обіцяв. Я звернулася до нього стосовно початку клімаксу.
Ну, на жаль, відновити нову шкіру поки що наука не вміє. Однак давайте по порядку. Чи турбує вас сухість, втрата еластичності, чутливість шкіри?
Так, дуже. Подушка стала, знаєте, ну, як у тій казці, коли вона разом з ковдрою заважає спати. Відчуття печіння шкіри і сухість, звісно. Ну і зморшки.
Ну, зморшки то вікові ознаки. Однак втрата еластичності, сухість, чутливість шкіри можуть бути ознакою менопаузи. Скажіть, будь ласка, чи турбує вас стан волосся та нігтів?
Так, дуже. Ну, вони стали гірші, тонші, взагалі-то моя печаль. А воно пов'язано?
Так, на жаль, це все може бути пов'язано. На жаль, більше половини жінок не знають, що відбувається зі шкірою. Більше 70% турбує втрата еластичності, більше 60% турбують зморшки. Іншими ознаками є сухість шкіри, пігментні плями, темні кола під очима, чутлива та вразлива шкіра, її витончення, випадіння волосся та інші. 50% жінок повідомили, що вони були недостатньо проінформовані про зміни шкіри і волосся, пов'язані з менопаузою. Американська академія дерматології наразі виділяє наступні ознаки старіння. Клінічними ознаками старіння є сухість шкіри, нерівномірність пігментації, шорсткість поверхні, дрібні зморшки, глибокі зморшки, зниження пружності тургору, еластичності шкіри. Тож подивимося детальніше. Майже немає пігментних плям та ознак фотостаріння шкіри.
Хочу вам пояснити щодо втрати еластичності, сухості, чутливості шкіри та гормонів. Це дуже важливо прояснити, що справді відбувається. Кожні 10 років і у жінок, і у чоловіків відбувається втрата еластичності, тургору шкіри та шкіра набуває сухість і гіперчутливість. Під час менопаузи прискорюються процеси хронологічного старіння. Мабуть, чули таке, що еластичність та пружність шкіри забезпечується її структурним білком – колагеном. Кожні 5 років менопаузи втрачається певна кількість колагену. Наприклад, в перші 5 років менопаузи втрачається аж 30% колагену. Змінюється продукування шкірного сала. Внаслідок того змінюється pH шкіри, тобто шкіра втрачає її захисні функції. Також знижується рівень еластину та гіалуронової кислоти.
Угу. Так, я, звісно, чула про неї, але не колола.
Скажіть, будь ласка, а якими доглядовими засобами ви користуєтесь?
Універсальний зволожуючий крем на ніч і денний з SPF 40.
Це дуже добре. І, мабуть, не дуже любили загоряти.
Угу.
Про шкідливі звички не питаю, куріння та зловживання алкоголем, бо бачу, що це не актуально. Це дуже добре.
Дякую.
Але засоби догляду я б порадила змінити з огляду на вік, стан та потреби шкіри. Я б порадила денний засіб Неовадіол, який забезпечує догляд за шкірою до, під час та після менопаузи. До складу засобу входить проксилан, який стимулює синтез компонентів позаклітинного матриксу, проколаген типу 1 та 3, гіалуронову кислоту. Екстракт касії, який прискорює деградацію кортизолу, сприяє зменшенню його синтезу, попереджує деградацію колагену та гіалуронової кислоти внаслідок стресу. Вітамін В3, ніацинамід, який сприяє посиленню захисного бар'єру шкіри. Омега-3, 6, 9 відновлюють баланс ліпідів шкіри і термальна вода Віши, яка посилює власні захисні властивості шкіри.
А також нічний засіб Неовадіол, до складу якого також входить проксилан, екстракт касії, термальна вода Віши, а також гіалуронова кислота, яка збільшує зволоженість шкіри, та екстракт ментолу, який забезпечує охолоджувальний ефект та сприяє швидкому припиненню печії. Також дерматологи пропонують звернути увагу на окремий догляд за шкірою шиї, декольте. Зверніть увагу на Неовадіол Фітоскульпт, який представляє собою антивіковий крем-догляд за зони шиї, декольте та овалу обличчя, до складу якого входить фітостерол, який зменшує розпад колагену та посилює його синтез. Дослідження вказують на те, що вже через 4 години після нанесення жінки відмічають збільшення тонусу шкіри майже на 46%. Ну і не забуваємо про SPF. Я раджу обирати засоби з однієї лінійки, коли вони так гарно представлені. І коли будете змінювати свій засіб, ви можете також розглянути пропозицію від лінійки Віши, яка дуже непогано виглядає з цього приводу. Зверніть увагу на засіб Капітал Солей, який представляє собою невагомий флюїд з SPF 50+ та забезпечує щоденний захист від сонячного випромінювання.
А як щодо волосся?
А тут я маю поспілкуватися з гінекологом. Якщо доктор порадить вам менопаузальну терапію, то ситуація має стабілізуватися протягом декількох місяців. Якщо ні, треба розбиратися окремо.
Дякую.
Вагіф, мої вітання. Рада можливості ось так обговорити конкретний кейс.
Доброго дня, Тетяна Вікторівна. Так, звісно, у гінекологів та дерматологів дуже багато суміжних тем та питань.
І наразі маю декілька питань та коментарів. Дуже жалкую, що міжнародний опитувальник МРС у переліку менопаузальних проявів немає ознак з боку шкіри, лише слизові зовнішніх статевих органів. А шкіра людини є найбільшою за площею органом-мішенню для гормонів, факторів росту, цитокінів, що модулюють синтез естрогенів. Естрогенові рецепторів в великій кількості є в дермі, епідермісі, найбільше їх на шкірі статевих органів, але ж є і на обличчі, на нижніх кінцівках. Тож такі симптоми, як шкірний свербіж, сухість шкіри, випадання волосся, ламкість нігтів прогнозовані. В цьому переліку є ще збільшення маси тіла.
Так, і не дарма я витратив час на визначення індексу маси тіла, співвідношення діаметру талії та стегон, хоча згоден, що в реальному житті, коли за дверима кабінету черга з 10 людей, такі дії можуть здаватися невиправданими. Але ми маємо визначати серцево-судинні ризики, і це вкрай важливо. Зміни гормонального профілю під час менопаузи асоціюються з значним збільшенням окружності талії та центральним абдомінальним ожирінням. Навіть у жінок, які не страждають від ожиріння, збільшується загальна вага, відсоток жирової маси, жирова маса тулубу. І загалом жінки у постменопаузі мають більшу кількість внутрішнього абдомінального жиру у порівнянні з жінками у пременопаузі. Співвідношення окружності талії до стегон тісно корелює з ризиком серцево-судинних захворювань та пов'язано з дисліпідемією. Замісна терапія естрогенами у комплексі з іншими діями може значно покращити стан нашої пацієнтки.
Тобто, в залежності від показників холестерину, ви будете обирати пацієнтці відповідну терапію?
Насправді, рівень холестерину буде одним з показників за шкалою кардіоваскулярних ризиків СКОР, що впливатиме на розподіл пацієнтки до групи ризику – помірної, високої або дуже високої. Крім того, враховуються показники артеріального тиску, наявність серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, хронічної ниркової недостатності та лабораторних показників, таких як холестерин та ліпопротеїди. Враховуючи оцінку за шкалою СКОР, можемо віднести нашу пацієнтку до помірної групи ризику та рекомендувати консультацію кардіолога. Також рекомендуємо УЗД з доплерометрією каротидних та стегнових артерій з вимірюванням комплексу інтима-медіа. При умові відсутності протипоказів з боку кардіологів ми можемо розглядати менопаузальну гормональну терапію.
А що ще слід перевірити у нашої пацієнтки?
Зазначу, що найчастіші причини втоми, зміни настрою є захворювання щитоподібної залози, залізодефіцитна анемія, цукровий діабет другого типу та деякі системні захворювання. Причиною приливів можуть бути також захворювання щитоподібної залози, іноді це інфекційні захворювання, онкологічні захворювання, прийом певних лікарських засобів, таких як тамоксифен при лікуванні раку молочної залози, деякі лікарські засоби для лікування остеопорозу та деякі антидепресанти. Тому, звісно, чек-лист жінка має заповнити до прийому лікаря, це дуже зекономить нам час та зусилля.
Добре. Ну, для того, щоб наша зустріч мала для лікарів практичний сенс, давайте змоделюємо ситуацію далі. Якщо рівень цукру підвищений і є чи щойно виявлений цукровий діабет.
Якщо жінка хворіє на цукровий діабет, потрібно запитати, скільки років хворіє, подивитися, чи є дані, які вказують на мікроангіопатії, і треба визначити критерії кардіоваскулярного ризику, що є обов'язковим. Якщо жінка потрапляє до критеріїв високого чи надвисокого кардіоваскулярного ризику, менопаузальна гормональна терапія не може бути призначена. Такі пацієнтки скеровуються до ендокринолога та кардіолога. Питання про можливість призначення замісної гормональної терапії розглядається повторно після стабілізації основних соматичних захворювань.
І яка ж може бути тактика?
У нас з'явилися трансдермальні форми естрогенів і мікронізовані форми прогестерону, адже саме прогестерон частіше за все є причиною небажаних реакцій на терапію. Такі підходи можуть розширити категорію пацієнток, для яких менопаузальна гормональна терапія не буде пожиттєвою забороною.
Звісно, але наразі ми розглядаємо старіння шкіри трошки ширше. Особливостями мікроморфології вікової шкіри з боку епідермісу є стоншення епідермісу через зменшення числа рядів клітин росткового шару, порушення процесів кератинізації та пігментації, зменшення площі і згладженість дермоепідермального з'єднання. З боку дерми це зменшення кількості функціонально активних фібробластів, зниження синтезу нового колагену, якісні зміни матриксу дерми, деструктивні та гіперпластичні зміни волокнистих структур дерми, потовщення стінки судин і зниження кровотоку, а також атрофія сальних та потових залоз. Ну і причини, які призводять до старіння, це не тільки дефіцит естрогенів, це безліч причин, ендогенні серед них, екзогенні. До ендогенних найбільш часто відносять генетику, психотип, ендокринні та метаболічні зрушення. Щодо екзогенних, серед них ультрафіолетове випромінювання, екологічні фактори, поведінкові, стресові чинники та, до речі, неадекватний косметичний догляд.
До речі, стосовно стресу, я бачу значне посилення проявів менопаузальних симптомів внаслідок війни.
Так, багато жінок з початком війни скаржаться, що старіння прискорилося. Але синтез кортизолу у шкірі збільшується незалежно від рівня зовнішнього стресу у менопаузальному віці. Це веде до зменшення вироблення себуму шкірного сала, порушення процесу диференціації кератиноцитів, зменшення синтезу колагену, еластину, гіалуронової кислоти, ну і як наслідок клінічні прояви – це сухість шкіри, зморшки, відчуття гарячої шкіри. Тому нашій пацієнтці я порадила нічний крем з ефектом охолодження. Чудовий склад має, справді чудовий. Ну і гаряча шкіра, хочу відзначити, це дуже типовий симптом, часто його плутають з припливами.
Так, згоден і в побічних реакціях деяких ліків, наприклад, блокаторів кальцієвих каналів та інгібіторів ангіотензин перетворюючого ферменту.
Тож я хотіла б звернутися до колег, до всіх лікарів і окремо наголосити, які саме зміни шкіри та волосся пов'язані з естрогенами, а які ні. Темні плями на шкірі частіше спричинені дією ультрафіолету, аніж гормональними змінами.
Зморшки більш корелюють з хронологічним віком, а пружність шкіри з віком від початку менопаузи. Сухість та атрофія шкіри спричинені зниженням рівня естрогенів. Витончення та сухість волосся загалом пов'язані як з біологічним віком, так і з менопаузою. Проблеми з волоссям в менопаузі включають зменшення волосся на голові одночасно зі збільшенням небажаного росту волосся на обличчі. Але ж повернемося до нашої історії. Аналізи вже мають бути.
Давайте поглянемо. Наразі все непогано, тож можу запропонувати вам менопаузальну гормональну терапію.
А може, щось рослинне замість гормонів?
Ні, на жаль, наразі не існує науково доведених фактів того, що фітоестрогени можуть бути ефективними стосовно сухості слизових, профілактики остеопорозу або зменшення вегетативних проявів. Показом до призначення рослинних менопаузальних препаратів є абсолютні протипокази до застосування менопаузальної гормональної терапії.
Сили буде більше?
Якщо ви будете нехтувати фізичними навантаженнями, то, на жаль, ні, адже питання м'язової сили та витривалості під час менопаузи є комплексним та багато у чому залежить від модифікації способу життя та щоденної фізичної активності. Як правило, через 2-3 місяці прийому менопаузальної гормональної терапії спостерігається значне зменшення симптомів. Якщо багато симптомів залишиться, може знадобитися підвищення дози препаратів.
Тиск скакати не буде? Раку не боятися?
Насправді, при застосуванні місцевих форм препаратів не варто хвилюватися. До того ж, менопаузальна гормональна терапія не протипоказана при артеріальній гіпертензії, якщо рівні артеріального тиску вдається контролювати. Тому, якщо у вас раптом виникнуть якісь запитання або скарги, будь ласка, звертайтеся, а я чекатиму вас на контрольний візит через 3 місяці.
Дякую.
Що ж, саме час поговорити про ризики користь. Чесно скажу, пам'ятаю хвилю обурення стосовно ЗГТ та раку молочної залози років 15 назад. Обговоримо?
Так, дані досліджень підтверджують безпечне застосування замісної гормональної терапії протягом 5 років у здорових жінок, які розпочали лікування у віці до 60 років. Рішення щодо продовження терапії приймається спільно пацієнткою та лікарем в залежності від переваг та ризиків. Не слід рекомендувати менопаузальну гормональну терапію без чітких показів та ознак дефіциту естрогенів. До речі, уважно перечитав національну настанову, про шкіру у ній не забули. Я навіть процитую. Рецептори естрогенів були виявлені у багатьох елементах шкіри, включаючи кератиноцити, меланоцити, фібробласти, волосяні фолікули та сальні залози. Тому існує ймовірність того, що зниження рівня естрогенів в менопаузі матиме помітний вплив на здоров'я шкіри.
Тож, сподіваємось на гарний результат. Я, до речі, на нього дуже розраховую. Я порадила почекати декілька місяців прийому перед тим, як приймати рішення про початок лікування змін волосся. Чекаємо на результат і подивимось.
Так.
Менопауза – це природня і неминуча подія. Я маю гарну новину. Менопауза ще не наступила. Я знаходжуся в періоді менопаузального переходу. Ну що ж, побачимо. Знаєте, кажуть, що в середньому в наших жінок менопауза наступає в віці 51 року. Головне, що я знаю, що зі мною відбувається, що я знаю, що мені треба робити. І ще колись Софі Лорен сказала, що ніщо не робить жінку красивою, як впевненість в тому, що вона красива. А я вам скажу так: не треба терпіти і картати себе за свій вік. Життя продовжується. Не ставте життя на паузу.
Шановні друзі, дорогі глядачі, ми не ставили перед собою на меті розібрати кожну клінічну ситуацію, кожен клінічний протокол або настанову. Їх безліч, і кожна клінічна ситуація є унікальною, кожна наша пацієнтка унікальна. Але важливо, наголошую на кожній нашій зустрічі, справжня сила в єдинстві та співпраці між фахівцями. Міждисциплінарний підхід – це те, що допоможе якісно вести таких пацієнток. Сподіваюся, в нас вийшло.